Так, друзі, всім привіт. Значить що, трошки подивимося огляд ділянок з болгаркою. На полі тут майже гектар. Ну і так <clears throat> трошечки і зазирнемо на турочку. Ну, в основному зробимо такий коротенький огляд по, ну, як себе почувають гарбузи. Тож приємного всім перегляду, дивимося. Так, приїхали на сорт турка. Чи це турка болгарка. Ну, є деякі такі <clears throat> і кущі байдужі. А є містами, що ну, таке трошки неважненьке, невеличке. Хоча цвіте. Є вже перші, так скажем, плоди трошки. Є трошечки більшечки. Ось видно, що це болгарка, чи ця, ну да, болгарка, <clears throat> бо він кущовий гарбуз. Але одне, но трошки не вистачає нам вологи. Перед цим майже місяць заливало. Майже місяць заливало, не давало нічого робити. Ну, а зараз можна сказати, що трошки більше пече. Недільки дві вже, мабуть, вологи як такої немає. Проведено було, що це тут? Дві міждурядки і одна в рядкові. Ну, бажано ще раз пройти в рядкові, тому як містами, ну, є трохи вже бур'ян. Це амброзія, скоріш за все. Десь, можливо, погано просапано було, але десь хорошо, <clears throat> десь не хорошо. Ось так. Кущик маленький, а гарбузик уже росте. Було три підживлення листових. Ну, побачимо, що воно буде. Так, <clears throat> відносно всього, то площа чиста стоїть.
І по кольору то листя, ну, поки що відмінне. Нема б там ознаків хвороб якихось. Ось навіть пилок. Бджоли літають, роботу роблять. Ось так само. Кущик невеличкий, бачите, а два нав'язало. Ну, волога. Саме основне волога. Не буде вологи, то не буде там нам такого врожаю. Так, перейдемо. Там в мене воно наступна діляночка. Також глянемо. Ну, ця ділянка також на вигляд, наче поки що байдуже. Також містами міждурядка чиста, а в рядкові трошки, так скажем, присутній бур'ян. Ну, вже як є. Цвіте, нав'язується, вже також містами бачив гарбузики невеличкі. Але тут чуть-чуть, тут трошки болгарка змішана з туркою, тому як не хотів, там лишалося трошки насіння турки в сівалці, я вже не хотів його, скажімо, вибирати. Тож трошки воно вийшло, що в переміжку. Ще як не як, а грубо говоря, скажімо, 3 місяці. 3 місяці гарбузові ще рости, а то й 3,5. <clears throat> Тож таке, на дощ гедіне щось не показує. Такі хмарки собі бігають. Тільки вітер жене і все. Фінансовий директор також присутній.
О, такі, ну, такий стан. Зараз поїдемо на турку. Ну, по турці трошки краще, тому вона сіялася раніше. Так, ну а це ділянка із туркою, яка сіялася 19.04. Це те, що лишилося тут просто в затінку. Тут я сіяв виборочно, коли вибирав насіння в тому році, то вибирав насіння чисто з білих гарбузів. Ну, ось так скажемо. Ось таких чисто білих. Бо турка ця ну, ніхто ж не знає і не бачить. Одні говорять і показують, що турка ряба, другі, що турка чисто білого кольору. Ну, Бог його знає. <clears throat> Я вибирав чисто білий, але, ну, як не як, воно все є перезапилене. Ось можна бачити два куща. На одному кущові буде сірий, на іншому кущові буде білий. По плодах, ну так, доволі непогані. Вже отакі екземпляри великі. Прямо дуже величенькі. Є що кущова, видко чисто кущова турка, ну, попадається, а в основному попадаються отакі батоги плетючі із, типа як в українки. Заплітає вона теж непогано. Рядки, тому що, ну, чистої турки немає. Ось дивіться вже який екземпляр. Оце вже як трьохлітрова банка, якщо брати порівняно з цим, то це я вам кажу, як оце як трьохлітрова банка. Такі ранішні посіви вартують уваги, але це я був посіяв трошечки, як казав, ранувато. Тому мало бути більше по площі у цьому посіві, але як не як, то збережеться. Ну, трошки ранішнього зберегли цього посіва.
Ну, вважаю, що поки <clears throat> листя накормлене, ну, скажімо, нагодоване, що всім воно зелене, ну, хороше, шикарне листя. Ще якщо геть не буде вологи, то гарбуз буде, так сказати, споживати ці поживні речовини і оцей весь сок з оцього всього листя. Ну, бажано б, звісно, звісно, щоб пішов дощ. Ось так. Ну, багато зав'язується, багато нав'язалося. І доволі такі непогані. Ну, куди не подивися. Як той казав, куди не глянь, <clears throat> там і нав'язі. Але це тільки одиниці даних городів, бо мало в мене десь всього-навсього це в ранішніх посівів. Ну, ранішні це ж я наголошую, що 19, 21, 04 це ранішні посіви такі. Бачите, один білий, інші сірі. Ось так. На батогові, скажімо, цьому відведеному. А це ж ось кущ. Бачите, а це ось кущ, це ось один кущ. Ось гарбуз. Он гарбуз. І пустив батога, і на батогові, дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. І воно пускає. Ну, звісно, він не виходить, тому що багато скидає. Там, де на кущові зав'язується по 5-6, по 5, а то й 7, і містами було й 8, то там в основному лишається, ну, 4-5 плодів. Остальне все скидає, тому що якби, <clears throat> скажімо так, була волога, то було б все чітко. Я думаю, що усе, що нав'язало, все б воно виходило, якби тільки була одна волога. Ну, а так, вологи не вистачає. Тут начебто як і трохи до берега, бо туди далі Воно там очерети, там очерети і там, виходить, ну так, не така, щоб супер-пупер водойма, ну, калюжа є. Щось взагалі чорний. Ну, звісно, воно все запиляне. Хто б що там не говорив, але саме головне, то це врожай насіння і хоча б воно тої самої форми, як і називається турка. Ну, нав'язалося багатенько, багатенько заказалося прямо дуже багато. Ось ще один такий. Ну, це пошти як трьохлітрова баночка. Ось так, на кущові. Один, два, три. Це ж один кущ, дивіться. Це один кущ. Там три, чотири, дивіться, п'ять і шість. Мало бути сім, але він м'якенький і він ось скидає, пожовтів і все. Вона скинула. Далі так же само. Ось оплетець має бути. Ну, якби волога була, то було б чітко все. Ну, тим не менше, тим не менше. Як кажуть, курчат по осені рахують. Так само оце ми будемо, дасть Бог, рахувати все восени. Всі витрати, всі затрати. Ну, в цьому році по витратах трошечки, звісно, пішло чималенько. Ну, ось на кущові дивіться. Прямо такі гарненькі, лопаті, такі хорошенькі. Але вологе, вологе. По затратах то в цьому році пішло трошки більше, як в прошлому році. Я <clears throat> все записував, все переписував. Люба, кожна копійка, кожна гривня, усе воно.